Добрий ранок. Починаємо. Ну, день, мабуть, вже. Починаємо урок. Давайте я швиденько прогорну, тому що у вас зараз тест. Але мені складно втриматися. Хоча, якщо вони не підписані, то чому? Це не проблема. Теж таке. Дивіться, ось це підсумки вашого ведення зошиту. Ну, теж ви можете розуміти ситуацію. Вона дивовижна. Ну, що поробиш? Це ваш вибір. Ви або отримуєте щось, або не отримуєте щось. Приблизно порівну розділяєтесь. Маєте право. Але контрольна. Ось це мене бентежить. Ви бачите, як ви цікаво розподіляєтесь по контрольній роботі. При тому, що задачі типові, але я казала, коли ми розв'язували, я в класі розповідаю, потім я розв'язую, вам допомагаю вдома розібратися. Я все розжовую, я все пояснюю, якщо є можливість, ви запитуєте, все робите. А потім на контрольній роботі виявляється, що ви не хочете написати то, що я вам казала. Я казала, що не можна використовувати готову формулу для ситуації інтерференції. Якщо ви використовуєте формулу, наприклад, для максимуму дифракційної гратки, то вам обов'язково потрібно показати, ну, якщо ви хочете перейти до якогось ікса, до якогось L, вибачте, у вас нема рисунку. Що ви написали, які тангенси, які синуси, куди ви що приравнюєте, взагалі не зрозуміло. Рисунок зробити, а потім щось робити ще після цього. Коли ви розв'язуєте задачу на ізмінення, ну, зміну різниці ходу, і ви не робите рисунок, про що взагалі ми розповідаємо? Я просто дивуюсь, тому що я вам це все показала. Я казала, що ось це потрібно робити, ось це потрібно робити, ось це потрібно робити. Ні, ну ви лініві, що поробиш, я не можу сказати. Але дивіться, тут є дуже дивовижні речі. Ну, по-перше, мене цікавить, що ось тут написано, тому що це таки класна відповідь. Ну, це, мабуть, лямбда, а все інше мене цікавить. Ось тут мене цікавить, чому у нас мінус третя ступень стала сантиметрами. Ну, якщо що. Просто знов, дивіться, коли я от це перевірила, я розумію, що людина просто загубилася, але я сніжаю, наприклад, з 7 балів я бал забрала. А якщо це тест, це з 7 балів буде 0. Ну, якось робить висновки такі, що ви не можете це зробити. А ось тут взагалі така дивовижна штука. Чому у нас, ой, господі, що там написано, інтерференція і якийсь синус тета в інтерференції, і якась оптична різниця ходу, а де речовина, де якісь кути, щось показано кудись. А як ми це розв'язуємо? От це d синус тета дорівнює m, ну це, мабуть, лямбда на z схоже трохи. Я взагалі не розумію, що тут написано. Якщо це штучний інтелект розв'язував, ну вибачте, а де ваш інтелект? Якщо це не штучний інтелект, то з якого переляку це написано, я взагалі не розумію, що тут відбувається. Ну це не можна оцінювати. І я це не оцінювала, ну вибачте, тому що тут нема розв'язання.
Кажи.
А сколько снижали за вот это вот в метры, в сантиметры?
Я ж проговорила.
Минус балл?
Я ж сказала, що так як це було відкрите завдання, там є повний розв'язок і все класно, я розумію, що просто тут бес попутав, скажімо так, то я всього бал сняла. Але якщо це був би тест, це втрачаються всі бали. І це ж грустно. І так, ваше домашнє завдання ось таке у вас було. Ось ці задачі М. Так, да, ці задачі у вас ще от в цю тему, і це якраз я перевірила ваше ведення зошита. Все, у вас і не помилились. Добре, завтра ми вже починаємо нову тему. Але вона швидко пройде, щоб ви розуміли, тема, яку ми починаємо завтра, вона закінчиться у нас в лютому. Ну, просто от осознайте темпи. Зараз ми з вами будемо писати тест. Ви можете вже потроху заходити. Я зараз трохи прогортаю і зупиню запис, тому що нічого нового ви тут не дознаєтесь. Тут є три задачі додаткові. Тестування зараз напишемо і завтра все нове вже буду розповідати. Тому всім удачі на тесті. Якщо будете хтось розв'язувати відкриті задачі, крім тестових, ну, робіть висновки і розв'язуйте задачу, а що ви какую-то ерунду пишете? Ерунду не потрібно писати. Це не цікаво читати.
Марина.